Національне антикорупційне бюро України та спеціалізована антикорупційна прокуратура викрили масштабну схему розкрадання коштів, призначених для виплат за зеленим тарифом. Деталі розслідування повідомила прес-служба НАБУ на сайті. Комерційні енергогенеруючі підприємства, що діяли на тимчасово окупованій території Запорізької області, продовжували отримувати гроші, хоча фактичне виробництво електроенергії не здійснювалося. У справі дев'ять підозрюваних, серед них колишній заступник керівника Офісу президента України і екс-член наглядової ради НАК «Нафтогаз України», його брат, власник мережі українських і іноземних компаній, а також довірена особа колишнього посадовця, керівники та працівники підконтрольних підприємств і колишній комерційний директор Запоріжжяобленерго. За попередніми оцінками, загальні збитки становлять понад сто сорок один мільйон гривень, зазначили в НАБУ. Далі цю тему розвиваємо із Владиславою Рудикою, юристкою антикорупційного центру «Межа». Вона тепер на зв'язку зі студією. Пані Владиславо, вітаємо вас, дякуємо, що знайшли час для, для Суспільної студії.
Доброго дня.
Добрий день.
Пані Владиславо, оцініть, будь ласка, унікальність цієї справи і, відповідно, схеми, про яку йдеться.
Так, дійсно, сьогодні Національне антикорупційне бюро та Спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили про викриття схеми, про розкрадання коштів через побудовані сонячні електростанції, які після початку повномасштабного вторгнення перебували на окупованій території вже Запорізької області. І мова йдеться про розкрадання за зеленим тарифом, до чого замішаний Ростислав Шурма, це екс-заступник керівника Офісу президента, людина, яка в команді президента довгий час була куратором економіки та енергетики. Також у справі фігурують інших дев'ять учасників, зокрема його брат, керівники енергетичних компаній, якими вони володіли, та інші. Загалом розпочну з того, що таке зелений тариф, простими словами для розуміння. Це державний механізм для стимулювання розвитку відновлюваних джерел енергії, тобто така пільгова програма, яка дозволяє продавати згенеровану електроенергію в загальну українську мережу. Тобто Ростислав Шурма із його братом ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році до війни вони володіли рядом енергетичних компаній. І у Запорізькій області вони збудували сонячну електростанцію доволі велику, оскільки за інформацією НАБУ вона могла заряджати одночасно шість тисяч електромобілів, тобто ми розуміємо, що це за масштаби. І через цю сонячну електростанцію СЕС вони виробляли електроенергію, яку в них купляло державне підприємство «Гарантований покупець», і потім вже продавало на ринку України. Тобто е, держава гарантувала і зобов'язувалася виробників е, енергетики через відновлювальної енергетики, зобов'язувалася купувати за зеленим тарифом енергетику. Це така пільгова програма для стимулювання е, бізнесу, для того, щоб покрити певні, наприклад, видатки там на закупівлі механізмів устаткування тощо.
І, зокрема, вже після початку повномасштабного, повномасштабного вторгнення Росії і окупації частини Запорізької області, де й були збудовані ці сонячні електростанції, вони втратили зв'язок з об'єднаною енергосистемою України, зазнали пошкоджень і залишилися фактично навіть без персоналу через їх евакуацію. Але попри це, через підконтрольні підприємства вони продовжували декларувати виробництво електроенергії і отримувати виплати від державного підприємства «Гарантований покупець». Тобто компанії звітували неправдиві дані про обсяги генерацію, технічну готовність станцій, і, зокрема, навіть у періоди повного знеструмлення після обстрілу окупантами території України, після тотальних блекаутів тощо. І отримані кошти вони виводили через пов'язані компанії. Загальна сума збитків, як повідомляє НАБУ, становить більше ста сорока одного мільйонів гривень. Їм загрожує позбавлення волі до дванадцяти років.
Пані Владиславко, так, так.
Але що найгірше в цій ситуації, що найгірше в цій ситуації, на мою думку, це, звісно, що російський слід і співпраця з окупантами, оскільки, як і повідомляє, зокрема, народний депутат Железняк, вони до цього вже зверталися до ес бе у навіть у дві тисячі двадцять третьому році, але справу так і не відкрили. А стосується вона щодо цих же ж компаній Ростислава Шурми та його брата, які співпрацювали фактично з окупаційною владою, оскільки з дві тисячі двадцять другого року він продовжував координувати свій бізнес, який працював на окупантів, а саме забезпечував роботу Запорізького залізорудного комбінату, який тоді вже працював на окупованій території і, на жаль, постачав залізну руду для військового виробництва ворога. Тобто вироблена електроенергія з тієї сес, вона на ринок України вже не йшла, але оплачували її з державного бюджету через державне підприємство «Гарантований покупець», поки та ще й постачала електроенергію окупантам в Росії. Але, як повідомляє народний депутат, справу тоді так і не відкрило. І це взагалі жах-, жахливо, що людина фактично, яка була відповідальна в Офісі президента за енергетику, за економіку, вона використовувала свої зв'язки, службове становище, щоб заробляти на сонячних електростанціях, працювати на ворога, поки мільйони українців залишалися без світла, тепла. Тому це в тому числі результати дій таких посадових осіб, які не виконували належним чином надані їм повноваження в інтересах народу.
Чи реально ці збитки, про які йдеться, сто сорок один мільйон гривень, якось покрити?
Можете, будь ласка, повторити запитання?
Чи реально покрити, чи реально покрити збитки, про які йдеться, сто сорок один мільйон гривень?
Не розчула. Ой, я так не думаю, і складність ситуації в тому, що Ростислав Шурма, щодо інших фігурантів невідомо наразі, але Ростислав Шурма з його братом точно перебувають вже близько двох років в Німеччині або в Австрії, тому що в двадцять п'ятому році, наприклад, журналіст «Української правди» знаходив його у Відні, однак обшуки НАБУ проводило у його помешканні в Німеччині, в Мюнхені, тому він перебуває довгий час за кордоном.
Про питання екстрадиції, на мій погляд, мова не може йти, тому що цей механізм, на жаль, наразі не дуже працюючий, оскільки європейські країни залишаються послідовними в їх позиції щодо невидачі Україні фігурантів кримінальних справ через воєнні дії, через неналежні умови тримання під вартою в нас. Тому, е, тому, на жаль.
Дякуємо за ваші відповіді. Сьогодні Владислава Рудика, юристка антикорупційного центру «Межа», була з нами.